Усім привіт! У цьому відео я розповім вам, як спростити процес нарізання ключових моментів з вашого відео Twitch, тобто V O D. Причому вам не потрібно буде використовувати додаткових плагінів, модів або ще чогось. А ви на каналі ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. Для позначення ключових моментів ми будемо використовувати Strem Marker. Що це таке, як його додати до вашого Twitch, у мене буде окремо відео, ви можете ознайомитись. Далі, коли ми відповідно завершили свій етер, поставили позначки на наших ключових моментах, ми переходимо у відеопродюсер. Віднаходимо наш V O D. У мене буде ось цей варіант. Як бачите, у мене тут є шість позначок вже. Я його скачую і переходжу у Highlight. Далі в хайлайті спускаємося донизу, з правої сторони є три точки. Нажимаємо і скачуємо Download Strem Marker. Далі ми переходимо за посиланням у Twitch Clipper. І тут нам потрібно буде мінімально налаштувати все. Як ми бачимо, перша вкладочка — це Video Input File Name. Тобто нам потрібно внести сюди назву нашого відео. Ми його віднаходимо, копіюємо назву і вставляємо сюди. Далі обов'язково дописуємо .M P чотири і на тому все. Нижче Output Clip Folder. Тут ми називаємо папку, в яку будуть зберігатися наші нарізочки. І Clip File Name, відповідно, назвою наших нарізок. Auto Create Directory залишаємо, галочку також залишаємо. Second before, second after. Відповідно, before — це він використовує шістдесят секунд відео до точки і п'ятнадцять секунд after після точки. Далі налаштовуємо бітрейт, який будемо використовувати, і спускаємося до потрібної нам вкладочки, це C S V Input. Відповідно, ми з хайлайту скачали це все, заходимо, копіюємо це все і вставляємо сюди. Програмка автоматично визначила, що тут шість кліпів, і на тому, в принципі, все. Більше тут нічого нам не потрібно. Нажимаємо Generate і копіюємо цей код. Далі переходимо у папку, де знаходиться наше відео, це обов'язково. Нажимаємо на посилання тут в самій папці. Перед нею прописуємо команду, пробіл, нажимаємо Enter. Ми визвали команду і вставляємо те, що ми скопіювали. Paste. Enter. І як ми можемо бачити, у нас вже створилась папочка. Після того, як процес буде завершений, він відповідно виб'є вам знову строку вашого, вашої папки, де вона знаходиться, і всі відео відповідно будуть створені. Ось таким простим методом ми можемо нарізати наші ключові моменти, які ми в подальшому будемо використовувати для TikTok, YouTube Shorts і так далі. І тут не потрібно сидіти і шукати, можна просто вставити ось цю команду, піти собі зробити чай і повернутися. І у вас все буде готово. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!